Мені важливіше бути чесним з собою, ніж якісь зовнішні цілі. І це, я гадаю, що це досить сміливо. Сказати собі, що, наприклад, я ніколи, ніколи не досягну тих висот йогівських, але я готовий досягти свого максимуму, мого особистого, і бути чесним з собою зі своїм максимумом. Наприклад, людина народжується там якась понівечена, ну таке буває, трапляється, просто, ну, така карма. І вона розуміє, що вона без ніг, да, наприклад, народилася, вона не буде біжати в цьому житті крос швидше, ніж там самий крутий ефіопський бігун. Ну, це факт, да, вона не буде бігати так, навіть на протезах. Ну, може, це грубий приклад, але, ну, щось треба прийняти про себе. І мені здається, що є, якщо ти духовна людина, знову таки повертаючись до цього, мені здається, це теж показник якогось, може, духовного невеличкого пробудження, коли ти признаєш себе, як є, і кажеш, окей, я готовий зробити в цьому житті отакий максимум, навіть якщо він не такий, як я хотів, а він отакий. І ти його приймаєш, і оце прийняття – це є теж духовна робота над собою, над своєю гординою, над егоїзмом, там, да, оцим. Ти кажеш, окей, може на ту велику мету, яку я хотів, я витрачу 10 втілень, якщо вірити в метемпсихоз. І от прийняти, що це може бути не за одне життя, а за 10, це теж такий подвиг, мені здається. Така відповідь. Я до цього прийшов. А люди всі різні, да. Тобто комусь здається, що він щось хоче, потім через рік він цього вже не хоче. Ну, ми не знаємо, да. І ми навіть про себе не знаємо. Тобто я там 10 років думав про себе так, а потім я зрозумів, що все інакше <laughs> в мені. А що ми можемо сказати про інших? Ну, зовсім нічого. Тобто, якщо ми самі, да, в собі там еволюціонуємо, трансформуємось, і це завжди кожен день по-різному може бути. Така відповідь.